Всім привіт! Сьогодні ми потренуємося красиво та уважно списувати текст. Приготуй зошит, ручку або олівець і вперед. Перед тим, як почати списувати текст, послухай його. Потім самостійно прочитай і виконуй завдання. Текст називається «Літо». На дворі літній ранок. Сонечко лагідно світить. У траві співає цвіркун. Діти йдуть на річку купатися. Тепер самостійно прочитай текст. Далі відступи абзац і пиши. На дворі літній ранок. Крапка. Зверни увагу. Перше слово пишемо з великої літери. Після крапочки також пишемо з великої літери. Тут нічого складного немає. Ти впораєшся. Починай. Завдання до тексту. Відповідай усно або письмово. Яка зараз пора року? Так, літо. Хто співає у траві? Цвіркунчик. Куди йдуть діти? Діти йдуть на річку купатися. Пограємо з текстом. Знайди в тексті слово з м'яким знаком. Йдуть. В кінці стоїть м'який знак. Скільки речень у тексті? 4. Порахуй всі слова у другому реченні. Друге речення. Сонечко лагідно світить. Сонечко лагідно світить. Три слова. Намалюй малюнок до даного тексту. Придумай ще одне речення про дітей і запиши його. Якщо забажаєш, можеш нижче під відео завантажити бланк для учня та бланк для батьків з відповідями. Молодець! Ти чудово потренувався або потренувалася. Не забувай, щодня можна писати трохи, щоб стати справжнім майстром слова. Пиши в коментарях, чи сподобалось тобі сьогоднішнє відео. Гарного дня!